Всім привіт! У цьому відео ми створимо синхронізовані модулі. Синхронізований модуль це елемент листа, який може автоматично оновлюватись у всіх шаблонах, що містять цей модуль. Тобто вам не потрібно вручну редагувати кожен емейл, що особливо зручно під час роботи з тригерними розсилками. Перейдемо до створення модуля. В розділі Повідомлення відкрите емейл або створіть новий. Виділіть елемент контейнер, структура або смуга. Натисніть на три кнопки праворуч, якщо це структура або смуга. І зліва, якщо це контейнер. Натисніть іконку Зберегти. Після чого на лівій панелі потрібно ввести налаштування модуля. Введіть ім'я модуля, щоб швидко знаходити його серед інших модулів. Додайте опис, щоб уточнити інформацію щодо специфіки його використання. Виберіть категорію, щоб налаштування вкладки оформлення застосовувалися відповідно до типу елемента. Активуйте перемикач синхронізований. Додайте теги для зручного пошуку. Далі йде ідентифікатор. Він формується автоматично на випадок використання в листах з динамічними змінними. Але можна змінити його, щоб назва була змістовною. Далі збережіть модуль. На збереженому модулі в правому нижньому куті з'явиться напис OFF, який вказує на те, що модуль доданий в синхронізовані, але з листами поки не синхронізований. Перейдемо до синхронізації модулів. Для синхронізації, клікніть на синхронізований елемент і зліва на панелі налаштувань зробіть активним перемикач синхронізованого модуля. Цю ж дію необхідно виконати, коли ви додаєте синхронізований модуль із бібліотеки до шаблону. Тепер синхронізований модуль можна використовувати в інших листах. Напис OFF змінюється на ON. Щоб актуалізувати синхронізований модуль. Відкрийте будь-який емейл, де він використовується. Клікніть на місце в листі, де він розміщений. Внесіть необхідні зміни. У правому нижньому кутку знову з'явиться напис «Off». Клікніть ще раз по блоку, зліва відкриються налаштування синхронізованого модуля. Виберіть одну з опцій, Оновити модуль. Поточні зміни будуть збережені в бібліотеці та застосовані до всіх шаблонів із цим модулем. Відновити. Контент модуля буде відновлено з бібліотеки та зробити несинхронізованим. Зберегти зміни тільки в даному шаблоні, розірвавши зв'язок із бібліотекою. Щоб оновити листи з синхронізованими модулями, перейдіть до загального списку повідомлень, попередньо зберігши Зміни в листі, клікніть на оновити синхронізовані модулі. Вибрати необхідні для оновлення повідомлення, ви можете. Показавши їхню мітку або ID у полі пошуку, або відзначити вибіркові за допомогою чекбоксу у списку. Далі підтвердіть дію, натиснувши оновлення модулів. На місці оновлення кнопки буде відображено статус процесу оновлення. Ви можете перервати його за потреби або дочекатися завершення. Якщо не запустити масове оновлення синхронізованих модулів, але воно є в кількох листах. Вони будуть оновлюватись після відкриття кожного листа. Наприклад, якщо модуль 1 синхронізований і використовується в листі 1, та листі 2, то після редагування синхронізованого модуля в листі 1 і в листі 2, він оновиться при відкритті листа 2. Перейдемо до перегляду інформації щодо модуля. Якщо потрібно визначити, який синхронізований модуль використовується в листі, натисніть значок Зберегти як модуль. На лівій панелі ви побачите назву та інші параметри даного наскрізного модуля. На цьому все. Всім гарних листів!